Дай Боже здоров'я всім. Приїхав до мене Васька. Познімаємо коники його. Є два такі лошачки на продаж. Зараз того ми детальніше покажемо. Так, це є мама і є син. Це мама його.
Так.
Це мама цього лошика і тато Рубін, помісний бельгієць. Лошичковий рік і 7 місяців. Зорик називається?
Є.
Називається Зорик. Дуже файну гривку має. Запрягається, їде, та як усі лошата він вивалений, але це усі лошата такі. Має дуже файну мичку. Мичка краща, як у мами багато. Ще таке біленьке на мичці. Ну, такі ніжки має. Ну, так, хлопці вже завчили, їдуть у парі. І кобилка файна, і він розкол має, кобилка має. Ну, така мама. Мама широка взаду. Широка, розколена. Він ще трохи та й маму обгонить. Ми вже знімали його, показували на випасі того року. Цей теж син Рубіна, лише від другої кобили. А де що він робить? Де як він тут? <laughs> Ну чого ти її дражниш, чого? Такий красунчик, має дуже файну лесину і рибіче очко. На одному так лише трошечки ободочок такий є. Покажи очко. Покажи. Воно такий. Дуже чимнулик такий. Цей буде ще, виглядає, що цей буде ще моцніший за того. Ось таке потомство Рубіна. Хлопці парували. Дві кобилі, мають дві домашні кобилі, я вже їх показував теж. А я його знімав, коли він був маленький, у кечері тоді. Цього я він як маленький був, коло мами знімав. Мають файний розкол. Куда ти, де це? Що це? Він то хоче дражнитися і все.
Вася, що по цінах? Кажи, ці два лошички продаються.
Той 1200,
Той менший 1200,
а цей 2. 100.
а цей 200.
Ні, 2 з торгом. Цей торг.
А, дві з торгом.
Є.
Так, цей лошичок 2000 плюс торг, а той 1200. Цей вже запряжений, ну, хлопці їхають ним, то десь таке заучують. Я видів, є в Тіктоці, можна знайти, подивитися. Англійськими літерами пише Юхман. Так по сільському називають. Ми проїдемося, зараз сидимо. Ну, Васька, давай розвертайся. Нічого не виключаємо, все по ходу покажемо. Якби треба комусь транспорт, поїхати, відвезти, перевезти, питань нема. Є бус, можемо перевезти. Так. Так, хлопчик їде. Файно, спокійно, впевнено. Цей не відстає. Ось, чекай, Васька. Я сіду коло тебе.
Є.
О. Дубка на бік злізла, добре ветко, який зад у мами.
Є.
Ну, він буде ширший за ню, це 100%. Це теж не дуже простий коні ця кобила.
О, ні. Надо що беремо.
Чекай, це вона від Чукурдиєвої, так?
Угу.
Від переломленої.
Я загончу. Є.
Так. Є у нас лісник Славко. Славкові привіт передаємо. Його кобилка дала дуже багато потомства. Іменно оця кобила від його кобили і від нутра, по-моєму.
Є.
Від якогось румунського жеребця то був такий у діда. Ну так. Лошек більше кягне, чим кобила, де <laughs> все впирається.
Налінєва. Є.
Ну, то вона жеребна, то й. На коли має мати лоші?
Це десь. Чекайте.
Десь на весну зараз, ні?
Так, на вас. Чи на осінь? Я добре не пам'ятаю. Є! Це вже тата нашого дали. Є.
Жеребна по тому жеребцеві, що я знімав, показував. Ну, стань, я біжу наперед. Перейду. Отак. Вася поки виїхав сюди, то він трошки впрів. Ну так, запрягається. Одного його запрягали вже чи ні?
Ще не пробував.
Одного не пробували. Але він буде йти і один, бо він дуже файно.
Він характером у маму добре.
Буде кіговитий дуже. А ну давай. Їде файно. Давай з'їхай туди до корета, ти там розвернешся. Та й покажемо ще, як у долину ми з'їхаємо, як він що. Це вже можна сміло до пари комусь припрягати і собі помаленьку накатувати. О, цей пішов вітер. Та не лишається. Файно навертає. Кобилка тут йому допомагає, все. От так. Їхають. А ну стань, Васька. От такий красунчик. Номер лишу. Вася, твій номер чи тата?
Той, що викладали були тоді, 642 останнє. Я продиктую.
А ну скажи номер на цей на камеру.
096 47 05 642.
А ну скажи ще раз.
096 47 05 642.
Будете дзвонити по цьому номеру, питати, що кого буде цікавити. Вік ми сказали, знаходиться жеребчик один і жеребчик другий знаходиться у селі Білоберізка Верховинського району Івано-Франківської області. Трансфер є, можу відвести я, куди треба. Будете дзвонити, питати. Ну, їхаємо.
Отак. Отакими піддубками у нас переважно їхають усі в селі, що зачіпається отут спереді, два походючі піддубки, вони собі у цьому місці ходять туди-сюди, шлея стоїть на місці, не стягує вперед. Хоча тут кольцо є, але піддубки отакі. Кобилка по-інакшому запряжена, кобилка запряжена отак. Тут інакше шлея. У загальному то тут у нас у горах дуже класно себе поводять отакі піддубки. Дуже добре ними їхати. Так, їдемо в долину, покажемо, як вони тримають. Є, що від Рубіна оце світле, оце на хвостику, на корені хвоста, у кого таке жовтаве, у кого біле, то навіть більше біле є на лощетах, ну дуже файно він то передає. Ноги багато кращі, ніж у мами. Тут видко, що узяв він і татового щось, і маминого. І все тут складено до кубки. Продається і один, і другий жеребчик. Кобили жеребні мають, хлопці ще три кобилі мають. І це двоє лощет, зараз кобили жеребитися будуть, то таке. Будете дзвонити, торгуватися. Може бути обмін якийсь, так?
Може бути на малого, на кобилу.
Може Малого можете на якусь кобилку мені.
Та на цього і цього теж.
Коротше, обмін, продаж. Це будете домовлятися. Цікаві, цікаві кобили. Більше, бо собі люблять це, коли то родиться, викутати, виплекати, так як цього малого. Відпасся за зиму завчили, бо зимов це саме ліпше завчити. Але тепер снігу нема, то сані не були в роботі. Помаленьку. У нас тут береги файні. Якби пішов митись туди, то чемний, спокійний. Хто слідкує за каналом, то виділи. Мама Василя Марина, то вона то гладить, пестить, любить. Так що кутані тут нормально. Файні, годовані, ситі. Питань нема ніяких.
Ну, от такий жеребчик. І той маленький. Красунчик бігає. Той на вроду дуже цікавий такий. Він і лисенький, і масть у нього така інтересна. Отако. Проїхалися. Має ще зірочку там таку невеличку. Отакі два красунчики, рубінові діти у продажі. Той цей файну мичку має теж. Фист такий кудлатий, це буде мощніший фист як у того. Ну, та й по всіх параметрах мені виглядає. Що, що?
Він ще не стрижений.
Ну, та то й не треба стригти, би ви не стригли.
Не треба?
Ні, для чого стригти? Ну, ні. Ну, напишіть у коментарях, треба стригти чи не треба. Я, наприклад, кажу, що не треба стригти, що воно що має бути, то й так буде. Файний густий фист, є чим мухи обгонити зараз літом. Для чого то то? Ну, того ви стригли. Та теж фист ведристий, нічого. Але ви ж не поділилися, бо кажуть, що як постригти, грива на два боки. Так у нього собі трошки туди, трохи туди. Га?
Мамина грива.
Та, мамина грива, то й у мами отак трошки туди, трошки сюди. Так. Всім буду дякувати за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Будьте здорові!